Доброго ранку, гості, глядачі, підписчики мого YouTube каналу, всіх рад бачити. І що? Фактично весна прийшла. І зараз піде знову сезон праці, як би мовити. Там десь щось садить, там щось десь копать і так далі. І ця робота, і цей процес є таким би, як би мовити, безкінечним. Але нічого страшного, все це діло робиться. Так, сьогоднішнє відео хочу вам показати, бо часто інколи питають за навоз. Дивіться, ось ця куча, це накидано, ну як складено за три роки. Потім я почав туди складати навоз в іншу кучу. А цю, виходить, для того, щоб її було якомога менше літом, щоб він його, і його можна було використати е, при, ну, як удобрить, для того, щоб удобрити землю, він тепер повинен перетліть, перегоріть. І ми його періодично підшевелюємо, даємо повітря і підкидаємо. Тобто, бачите, фактично він був, була куча тут починалась. Ми його все це діло підкидали, підкидали, підкидали. І її, ну, висота була, ну, десь мені по пояс, метр з лишнім десь була. Але вона сідає, сідає, перегорає цей навоз. І ми літом, ми зараз трошки е, з основними роботами впораємося. Ми його, відповідно, знову ж таки ще трохи підкидаємо, ще перегорить. І осінню внесемо в землю. От таким чином, бачите, з кучі за три роки гарний навоз, тоді вже тут і соломка, і все як положено. Тоді буде і все родить, і картопелька, і все інше. Так, пішли далі. Тут ми, виходить, коли вирубали садок, е, ну, тут порослі дуже багато. Я її взяв, заклав навозом, це вже літом, щоб та куча перегнивала, а цю я складаю. Тут у нас цибулька, часничок посіяний був на зиму. Цю площадочку ось невеличку я вже розробив. Це, виходить, попробуємо трішки пізніше. Зараз картоплю я вже дістав з погріба. Попробуємо посадити картоплю під агроволокно. Можливо, трохи більше, подивимося. Поки таким чином вже загріб, як би мовити, вологу закрив, хоча дуже мало вологи. Їздили, закривали на гектарах е- вологу, то дуже мало. Закривали ми її декілька днів назад, два дні назад, то дуже мало вологи. Така Ну, в принципі, а звідки їй взятися, якщо снігу не було, дощі, ну, те все не годиться така погода. Так, дивіться, також сьогодні вже потягали борінку для того, щоб побудити корні люцерки. І вона весни, ось зараз ще, я думаю, погода зіпсується, як мінімум, і не раз. Все це діло бистренько люцерочка наша підніметься. Це вже на цьому місці люцерка у нас четвертий рік. Прийде час, відповідно, покажемо вам, які в нас будуть укоси. Ну, прошлий рік, ну, разів чотири-п'ять це точно я скосив її. І люцерку ми використовуємо обов'язково в корм тваринам нашим. От така плантація. Невеличка. Колись додамо. Більше всього, що подивимося, як воно буде підсихати у нас. Зараз, зараз вам покажу. Получається, як не крути, а природа своє забирає. І у нас тут, ну, бачите, ось оце тут, получається, ну, дуже мокро. Як воно підсохне, не підсохне, не знаю, звісно. Але дуже таке болотисте тепер. То більше всього, що ми його перефрезуємо, як воно підсохне, ця територія. І спробуємо все ж таки, переб'ємо фрезою, можливо, в два сліда, може дисками, може фрезою, подивимося. І ми все це діло обов'язково візьмемо, просто засіємо люцерною. Люцерочка тут буде бомбова. Тоді, коли вона виродиться, ми сюди навеземо навозу і попробуємо реанімувати оцю нашу площадь землі. От такі справи. Так. І що ми будемо? Цю кучу ми будемо вивозити сміття. Там, де в нас був садок, що ми придбали територію, ми оці всі гілки, хай вони підсихають. І літом ми їх будемо пробувати знайти установку. Ну, це щоб перебити арпал чи якусь іще, можливо, в кого там, що буде в хлопців. Для того, щоб все це діло перебити. У нас дров'яний котел є, то в принципі проблем з цим не буде. Зато буде чим топити. Будемо намагатися літом оце все діло, ці, цю всю кучу перебити гілок. Запасемося якраз і дровцями, І заодне якраз, ну, розчистимо цю територію. От такі справи. Як завжди, я ж кажу, роботи в селі вистачає, але по-іншому ніяк. Потрібно буде працювати. Всі ці пеньки і поросель, що у нас буде, ми його позасверлюємо, позакидаємо селітрою чи повипалюємо, ну, щось будемо вже робити. Тому що треба все це діло при, е, прибрати. І, можливо, ну, подивимося, чи розоримо, чи садочок якийсь будемо насаджувати. Але перш ніж насаджувати, потрібно треба, щоб старі пеньки оце все вивести звідси і розрівняти. Якусь техніку, більше всього, що прийдеться наймати знову, щоб все це діло гарно вирівняти. Так, от такі справи. От така невеличка робота зроблена. Сонечко світе, погода дійсно дуже гарна. Як то кажуть, в селі вижити можна. Як то кажуть, в селі вижити можна. Десь там курочку якусь зроб, як то кажуть, собі будете підкармлювати, десь якесь яєчко буде у вас, десь там качечку возьмете, десь там е- бройлерів возьмете, десь там поросятка чи ще щось, в залежності від того. Але, не знаю, я б особисто, наприклад, нікуди з... Ну, мені подобається в селі. Аби ще, може, <laughs> якесь би... Ну, в принципі, мені в Чутові все подобається. До Полтави сорок п'ять кілометрів, тут недалечко сіли, якщо щось потрібно, тому що, знаєте, оце такий стереотип, о, село, фу, там це, там те, се, третє, десяте. Не роз... Для мене це незрозуміле і неприйнятне. Таке відношення до людей із сільської місцевості. Як, ну, не зря ж кажуть, що село корме місто. До Харкова у нас, ну, там вісімдесят п'ять, там дев'яносто, ну, смотря в залежності від того району, куди там потрібно приїхати. Тобто дорога нормальна, їхати можна, ну, тобто жити можна, але в селі потрібно працювати. Якщо, якщо ти хочеш щось мати, потрібно фізично працювати. Але скажу так, зі свого досвіду, що інколи фізична праця це краще, чим розумова, чим там, ну, є різні нюанси. От такі справи. Тому починається весна, починається праця, картопля, там помідорчик, огірочок, там ще щось посадить. Потрібно працювати. Тому всім всього найкращого. Працюємо далі, друзі.